Привіт усім! Сьогодні ми з Лесією маємо дуже багато справ. День має початися доволі активно. Відкривай. Їдемо спочатку дивитися одні апартаменти, які нас зацікавили. Їдемо. Леся, обережно. Їдемо фотографувати Лесині картини. Спробуємо зняти кілька відео. Йо-моє, чуть фотоапарат не впав в мене. І думаю, що заїдемо, покатаємося просто по гарних місцях. Так, спершу ми їдемо дивитися на квартиру. Це в Шервуд парку, недалеко від нас. На машині їхати 10 хвилин,
А пішки 1,5 години.
а пішки 1,5 години. Скажи вулицю. Щось деколи ключ в мене підгружається в машині, так ніби десь як защолка якась не спрацьовує. Приїхали ми дивитися на апартаменти. Виглядає цілком новий район.
Угу. Дуже навіть гарно виглядає, мені подобається. Чимось трошки нагадує мені Львів.
Львів? Мені Львів взагалі не нагадує.
Ну, мені трошки.
Ти набрала тій жінці чи кому-то?
Вже набираю.
Ну, виглядає як непоганий тихий райончик. Тому, думаю, розглянемо цей варіант як можливий. Що ж, зайшли ми в апартаменти. Але це тобі як в загальному?
Мені дуже подобається. Дуже.
We make a block. So.
You make vlogs.
<laughs> Yeah.
You're looking for units.
Дивись, тут є вот. Тут є пралка і сушарка.
Та добре, люкс.
Ну.
Люкс.
Ти зняв все? Зніми, бо я мамі хочу показати.
І цей є.
А can we look one bedroom?
We don't have a one bedroom right now for showing. It's rented out. One bedroom is more like if you just close that door, so just this space would be like a one bedroom.
Only without this, but with dryer and
Yeah. Yeah. Yeah, the dryer and washer will be like this side.
this is 1040 for.
One bedroom Was for 1475 and two bedroom was for 1750.
Угу.
Yeah.
Щоб, типу, або заплатити за довгий термін, або дати документи, що разом ми заробляємо 4-5 тисяч.
Поки що ми не заробляємо 4-5 тисяч. <laughs> Але. Ой, чекай, то я ще не з цієї сторони. Але я думаю, це не проблема. Поки що. Ой, ну, як не проблема? Проблема. Тому що вони не здадуть нам, якщо ми не підтвердимо цього. Але я думаю, що.
Ну, або ми можемо заплатити на.
Ну, або заплатити за півроку вперед, наприклад.
Ну, так.
Добре, їдемо в бібліотеку. Їдемо зараз в бібліотеку, запишемося на курси. Мені велику трубочку.
Що тоді? Може, сядемо там?
Давай.
Чи на вулиці?
На вулиці? Йдемо на вулицю.
Чи отам?
Чи на вулицю?
Добре, давай.
Чи ти хочеш всередину?
Ні, норм. Таке засране.
О! Дивись, я таке тільки міг собі уявити в кіно американському.
Дивися, я ще через край.
Фрапучино.
Я твоїй мамі скину.
Ну, в жарку погоду воно би дуже класно зайшло. Спробую тепер я свій бургер. 5 баксів. Мій мозок ще не сприймає ціну булочки з котлетою і сиром в 5 баксів. Але я борюся зі собою.
Капає.
Скажу так. Котлета мені не подобається. Таке ніби хтось здох і з нього зробили котлету. Ну, не дуже добре. Не подобається. Тобто Starbucks за цю булку з котлетою мінус.
Хочеш спробувати? Геть не добре.
А напиток люкс.
Всіх любителів справжнього американо. Ну, що для мене розуміється американо? Це невеличка кава. Оце середнє американо в Старбаксі. Ну, типу, там мілілітрів, напевно, 400. Як ви думаєте, це справжнє американо так по канонах кав'ярні чи ні? Чи зараз байдуже, що називати американо, експресо, просто аби для заповнення ніж.
Ми приїхали у Норт Саскачеван. Я сподіваюся, що правильно тримаю камеру, бо я її завжди неправильно тримаю.
Вище, вище.
І Богдан каже, що це як Жовква. І я з ним погоджуюсь, бо це містечко таке маленьке, і в ньому приємно жити, і тихіше, і взагалі мені подобається.
Але що тут люди роблять, от мені цікаво. Так для економіки тут, ну, поки що я нічого не побачив. Хіба, можливо, якісь з боку виробництва є.
Ну, навколо поля є.
Але люди, дивись, люди класно собі живуть. От мені подобається Канада тим, подивіться, яка підкошена трава всюди, зелена. Лавочки під деревом собі придумані. Ну, про машини, які тут всі мають, я взагалі мовчу. Я розумію, що, напевно, відсоток бідних тут теж доволі немалий. Але люди, блін, живуть і собі не переймаються взагалі. <clears throat> Дивися, от собі поставили такий напівкупол, щоб якісь концерти проводити. І вони, я думаю, що проводять. А не так, як в нас, наприклад, в Стрийському парку. У нас є така, типу, як площадка для виступів. І там проводиться хіба, напевно, раз щось в півроку. А тут класно. Дуже подобається. Ого, дивись, які фотки і мости які. Прикольно. First Delight in East Saskatchewan.
Ага, there is were not enough passenger. Ми приїхали в це містечко в Форт Саскачевані і будемо зараз дивитися, як колись жили люди.
А дивись, такі будиночки прикольні. В плані того, що дуже комфортно виглядають. А це якась церква, напевно, була.
Було.
А зробили з неї washroom.
Ну, я вже тут була зі школою зимою, але я ще хотіла, щоб Богдан подивився теж, бо тут дуже, дуже спокійно.
Але дуже подібно, як на наші такі українські колгоспи. <laughs> Подивись, от там техніку собі тримати. Дивись, вітряк, воду качати. От, до речі, що-що, а чомусь в нас чомусь не було популярно оце встановлення мачт і качання води за допомогою вітру.
Угу.
Не знаю чому.
Може, вітер не такий сильний, бо тут дуже сильні вітри.
Може бути.
Надзвичайно.
Але, наприклад, тут в Карпатах також десь.
Ну, там дерев багато, а тут такі рівнини.
Чи на сході біля моря там вітри також постійні.
На сході хіба. І в цьому музеї є Кулак Хаус. Ми прочитали, бо це українське прізвище. І на цій дошці є ця сім'я. Вони приїхали із Галичини після Першої світової.
Ні, в Ланівці в 900 році.
Чекай, чекай. 900
800, ні, в 890 році.
Ланівка біля Стрия. І просто подивіться, яка у них була ферма.
Будинок.
Unbelievable. Ну, у них ферма була, вони жили на фермі, що ти бачиш. І все, і ця хата зараз музей.
І рахуйте, в 1890 році це ще була Австро-Угорщина в тій частині України. Тобто, ну, Галичина, але Австро-Угорщина. І, блін, так подумати, де Україна, де Галичина, якесь село там невеличке, Ланівка, а де Форт Саскачеван, де Канада.
Канада. Ну.
Сюди добратися, я не знаю, це було скільки часу. Якщо я поки, ну, приїхав там в Торонто, потім літаком 4,5 години сюди, а там, я не думаю, що в 890 році і машин стільки не було, <laughs> і там, може, якісь поїзда були.
Ну, але це капець.
Але він мав 9 дітей.
І 9 дітей з собою сюди притягнути.
Та, і пише, що після якогось інциденту на фермі він ще взяв трьох дітей з інших сімей собі.
Допоки вони не одружилися.
Та.
Це дуже класно. От чому американський континент, Канада і Америка називається країною можливостей. Бо тому що люди втікали від чогось гіршого і створювали щось своє, розуміли, що своєю працею вони можуть тут щось добитися. Блін, це дуже круто. Це не поїзд, це якийсь як трактор, тягач. Бачиш, дивись, які в нього колеса.
А, ну точно.
Такі трактори.
Ну, робота не бий лежачого.
<laughs> Сев'єр Мейс. Це, напевно, знаєш, коли не було ще поїздів, то ж треба якось тягати ті там, чи якісь плити, чи.
Та подивись, яке колеса. Не гірше, ніж того поїзда.
Ну. А це, до речі, воно на пару може бути.
Та.
Може так кидати. Сюди, напевно, вкидувалися палки.
Та.
<laughs> Там, от бачиш, це відро води.
Ага.
І воно собі ти газував.
Ну, теж якісь гарні плуги.
Дуже прикольно. Стара техніка.
Ага, тут такі макети тої штуки. А це, напевно, пожежники.
Може бути.
Вон шланг якийсь приліплений збоку. А може комбайн?
Massey Harvest. А може комбайн якийсь, ну не знаю.
Люди макети роблять. Ну, коротше, наскільки я знаю, треба за дуже довгий термін, за рік, за півтора, щоб мати тут шкільну екскурсію. Школа мусить написати ще задовго до екскурсії, щоб зазначили якусь дату. Тому що тут багато шкіл і всі сюди їздять на екскурсії. Тому,
Багато шкіл у Едмонтоні. Але сюди
ну, я думаю, що з Альберти теж з навколишніх якихось шкіл їздять. Тому важко забронювати вільну дату.
масштаб території, ні?
Playground, коли буде.
<laughs> Щоб там індіанці на нас не напали. Дивися, какашок скільки. Мені здається, тут не прибирають, напевно, за собачими фекаліями.
Ну, я не думаю, що це собачі фекалії. Мені здається, що це просто дикі тварини. Бо на тій стороні, ну, тут реально ходять дикі тварини, що сказати.
А не так, як тільки в нас в Карпатах кажуть, що в Верховинському районі може десь ведмідь бути, який перейшов, напевно, від румун, <laughs> бо йому не вистачає гострих відчуттів. Правда, Лесь?
Правда. Можна.